Друзі, заходимо в квартиру на п'ятому етажі, яку, яка продається. Ось бачите, отакий коридор. Тут можна роб- закончився такий ремонт. Тут такий шкафчик ставить. Тут справа туалет, душ. Так, а что свет не включается? А, включается. Полотенцесушитель, душ, унитаз, бойлер, двері. Натяжні потолки тут, тут, тут ось, бачите, таке світло я зробив багато, щоб і так, і так було. І дивіться, яка картина. Картина просто як золото. Значить, розкажу про цю картину. Значить, картина для мене спеціально заказана, щоб, щоб тут е, ну, для хорошої енергетики і для продаж, для хороших людей, щоб заселились хороші люди і жили щасливо, довго і радісно. І були мої сусідами. Робиться вона так, ця картина. Розказую поки. Значить, малюється картина е, руками, така технологія масляними красками. Потім ця картина увеличується, е, фотографується такі маленькі фрагменти, увеличується, робиться, які ви хочете. п'ятдесят сантиметрів на п'ятдесят, метр на полтора, тут метр на вісімдесят п'ять. І получається така фото, фото, типа це називається живі картини, енергокартини сві- світлості. Бо якби та оригінальна, то вона стоїть не три тисячі сімсот, бо це три тисячі сімсот гривень, а вона б стоїла три тисячі сімсот євро. Того отакі картини на заказ, якщо ви хочете, робляться е, індивідуально для вас. М, що ви там е, предложите, там спеціаліст може подивитися, де вона буде висіти і як вона вам краще і так далі. Отака картина. Так що такі цікаві картини продаються. Бачите, які вони гарні. Мені подобається дуже. І на, на білу стіну вона тут вообще даремна. Вот. Продолжим экскурсию по комнате. Значит, свет с потолком. Мы сейчас выключаем э, подогрев сидений. Э, не сиденья, а поролон. Вот такая ванна, вытяжка. Тут комната тоже с цим натяжными потолками. Ну, сейчас выключу. Выключу и харе балдеть называется. Щиток такий хороший. Там зверху электричество і як воно називається? М, Wi-Fi буде заходити, бо тут безпроводний. Wi-Fi вже проведений. Вот. тридцять п'ять метрів, локація тридцять п'ять метрів, сорок три тисячі доларів США під ЄОселю. Можна під ЄОселю, під різні програми державні. Центр, Свято-Покровська, раніше Леніна вулиця, ось поліклініка, справа фура, слева лоток, чуть-чуть дальше и с левой стороны базар, школа направо, садик рядом, все рядом, локація Долина. Маршрутки дві йдуть, одна метро, Мінська метро Оболонь, друга Академгородок, і прямо по цій вулиці йдуть. Тобто Е, Саме лучше розташування в городі Герої Гостомелі. Бо є, може, дома там повише, покраше, побіліше, але вони десь Палановка, другі райони, а от в центрі це, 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 це саме воно. Так що звертайтеся, все на краще і картини не забувайте. Бачите, її можна так повісити, можна вертикально, можна горизонтально, можна тут, отут би теж було хорошо, але буде слідуюче, то я повішу тут. Так що картини є. Отакі вони гарнюні. Все найкраще, пока.